Мені хотілося б нагадати всім присутнім про те, що задекларована позиція державного протекціонізму по відношенню до галузі була в 2011 році, коли нарешті держава звернула увагу на кіно як на дуже важливий аспект розвитку культури, розвитку гуманітарної політики. І то, чого нам всім кінематографістам раніше хотілося, ми нарешті здобули кінематограф як візитівку нашої країни, і всі наші зусилля на те, щоб ця візитівка була правильною, яскравою, правильно позиціонувала нас на внутрішньому нашому ринку, допомагала нам виховувати нашого глядача, а також позиціонувала Україну правильно як європейську країну на, скажімо так, на загальній мапі кіно світу. Значить, тепер трошечки статистики. Я зараз говорю про кінопоказ, тому що ми з вами чітко розуміємо, що останніми роками була абсолютно, ну, практично знищена система державного кінопрокату. Це дуже болюче питання. Ми про це поговоримо трошки пізніше. Але кінопрокат як бізнес, він в Україні розвивається, будуються нові кінотеатри приватним коштом. Це сучасні кінотеатри, які обладнані за останнім словом техніки, і вони з року в рік їх кількість збільшується, і коли нарешті настане той момент, коли ми будемо готові мати прокатний готовий український продукт, то, Богу дякую, нам вже є де його показувати. Таких залів сьогодні ми маємо 400 кінозалів сучасних в Україні. Якщо говорити про любов українців ходити в кіно, на жаль, це зараз зарубіжний контент, але ми бачимо зростання валових зборів в кінотеатру від року в рік, що засвідчує цікавість українських громадян саме до такого мистецтва, як кінематограф. Я хочу нагадати про те, що були введені, це вже галузеве питання, були введені податкові канікули до 2016 року. І до 1 січня 2016 року звільняється кіногалузь від сплати податку на додану вартість, а також є деякі преференції, які прописані в податковому кодексі, як, наприклад, звільнення від сплати земельного податку на земельні ділянки, що використовуються для забезпечення виробництва національних фільмів. Це стосується прибутку, які можуть бути Звільняються від оподаткування суми коштів або вартість майна, які добровільно перераховані на користь резидентів для цільового використання з метою виробництва національних фільмів, але не більше 10% оподаткованого прибутку за попередній податковий рік. Ну, про це дуже багато писали, і я просто зараз нагадую про те, що відбувалося від початку 2011 року. Ще раз повторюю, як була задекларована позиція державного протекціонізму. Тепер улюблене питання журналістів. Це жарт how much, я завжди це кажу на прес-конференціях, щодо збільшення обсягів державного фінансування. Це ми вже переходимо на наші діаграми, які для вашої зручності були нами розроблені. Да? Ми чітко можемо просліджувати тенденцію, що державне фінансування, ми бачимо восьмий рік, рік кризи, дев'ятий рік майже не було фінансування для галузі, воно складало 4,3 мільйони гривень всього-навсього на всю країну. І от з 2011 року почалося таке певне зростання фінансування робіт щодо виробництва національного фільму. Ви бачите, синім кольором це планові показники фінансування, червоним кольором це фактичні показники фінансування протягом 11 та 12 років.